Усміхнений, добрий та чуйний. Саме таким його запам'ятали рідні та друзі. У селі Страбичово Горондівської громади 4 січня попрощалися з полеглим на війні захисником Юрієм Тромпаком.
Нема слів, щоби заспокоїти, правда? Щоби потішити. Бо важко потішити так само, як було потішити важко стару у старозавітню Рахіль. Рахіль плаче над своїми дітьми і не хоче, щоб її потішити, бо їх немає. Але там, де людина не в змозі, там в змозі Бог.
Військовослужбовець загинув 29 грудня 2024 року при виконанні бойового завдання на Донеччині. Прощання із захисником відбулося у греко-католицькому храмі Димитрія Солунського. Віддати шану герою прийшли рідні, друзі, побратими та односельчани.
На жаль, сьогодні наша громада знову схилила голову у глибокій скорботі. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися в селі Страбичові, щоб провести в останню путь свого земляка Юрія Тромпака. Справжній патріот своєї батьківщини. Юрій не зміг всидіти вдома, пішов до військкомату та мужньо став на захист рідної землі. Для нього це вже друга війна, адже він був учасником бойових дій на Горному Карабасі.
Відданий сім'янин, вірний друг та хоробрий захисник. Саме таким залишиться у пам'яті рідних та односельців Юрій Тромпак. У чоловіка залишилася дружина, донька та син.
Добрим сім'янином, батьком. Любив усе, любив роботящий, був добрий, був двоє дітей у них, син і дочка. Ну, а жінка у школі, ну, учителькою працювала.
У останню дорогу захисника проводжали стоячи на колінах. Висловлюємо щирі співчуття рідним загиблого героя. Про їх подвиги ми пам'ятатимемо, адже вони назавжди залишаться у історії боротьби за незалежність. Слава героям!